Всіх вітаю і на сьогоднішньому уроці я вам покажу, як я роблю френзлі до шалика. Рівненькі, тоненькі, одинакові. Я думаю, буде вам корисно. Я виклала ось такий шалик, і я хочу вам показати на прикладі його, як робити френзлі. Е, легко, в принципі, і щоб вони виходили ось такі, знаєте, тоненькі, м'якенькі, красиві і одинакові. Так, дивіться, я виклала тут вовну. От я стою, ось я стою, двадцять сантиметрів, ось тут в мене двадцять сантиметрів орієнтовно, я виклала е, один слой вертикально. Тобто в мене викладка вовни вертикально. Ось так, бачите, отут один шар, пішов наступний, другий, і один я сюди дала. Тобто виключно в одну сторону. Тому що весь шалик, ось так от, якщо ми дивимося на весь шар, то основна розкладка в мене йде паркетна. А на френзлі, ще раз вам повторяю, з цього боку і з е, другого в мене йде вертикальна розкладка. Розкладаю так само відносно тонко, як і весь шарф. Все. Тепер я розклала шалик, і зараз я буду е, мочити і притирати. Притирати і валяти. Е, так, ось ці краєчка, бачите, я їх чуть-чуть от загнула. Щоб потім не обрізати оті худі гострі хвостики, я отак буквально це, от бачите, чуть-чуть позагинала, вирівняла, тому що нічого не обрізаємо, все нам. Я ще шалик не увалювала, я тільки його добре-добре притерла. Так? Е, так, розправила я наш один кінець. Так, от тут двадцять, десь орієнтовно доси я починаю різати. Дивіться, я собі гарненько все розправила. І орієнтовно, собі відмічу. От. Я не ставлю собі за ці, щоб воно було ідеально, прям рівно. Ні, це валяне, воно повинно бути таке, тим більше візерунок у мене абстракційний. І починаю різати смужки е, шириною один сантиметр. Ви можете користуватися метром, а можете і не користуватися, можете на око. От один, е, один, півтора сантиметра, до півтора сантиметра. Але рівненькі. Так, все, я починаю різати. Я собі нічого не відмальовую. Є. Ну, в мене орієнтовно виходить півтора сантиметра. І я ріжу всю цю сторону і е, іншу.
От я нарізала, дивіться, які гарненькі, рівненькі. Бачите? Одинакові. Ось. Все, і тепер наше діло оця, оцю всю красу притерти. Все. Стою я притирати. Дивіться, що ми робимо. Нам треба кожен, кожну ось цю смужку ось тако притерти. Спочатку, дивіться, я підвалюю спочатку кожну одну. О, тут зверху гарненько. От, кожну окремо, а потім, о, все, підваляла. Тепер е, ось, знову беру наступну. Підваляла. Можна зразу кілька валяти. От, тако, пробуйте. Це я так попередньо, я тільки їх щепила, вони ще не доваляні, але от, можна зразу дві валяти. Це вже будете, як наб'єте собі руку, ось. Верх гарно тут підвалюєте. Бачите? І так ми валяємо кожен наш шнурочок. О, бачите, вже маємо чотири. Потім можна отак от всі разом. Потім можна взагалі ось тако. Бачите? Всі докупки. Ось. І наше завдання гарно, гарно зваляти кожен шнурочок. Особливо ось ці наші закінчення, щоб вони такі не були. Я зробила всі. Тепер дивіться, що я роблю. Тепер вони такі, е, ну якби, вони не доваляні насправді ще є. Так? Але ми ще будемо валяти цілий шарф, ми ще будемо робити багато-багато різних маніпуляцій, і вони в кінцевому результаті в нас всі гарно підваляються. Але дивіться, що я підваляла, і тепер я їх ось так збираю до кубки. О, і ще ось так підвалюємо. Гарно так ніби їх ви, від, виправ, ви, випрямляю всіх. Ось. І ось ще так всі, особливо оці закінчення. І тут гарно підвалюється і по довжині. По суті, по суті, ну, тобто ви зрозуміли. Потім ще ми будемо гарно полокати, і ще будемо так всі гарно також випрямляти, і все воно в нас дуже-дуже красиво підваляється. Так, я пополокала, бачите, воно такі, вони такі. От. Кому подобається, можете і такі залишити. Зараз я покажу ближче. Ось, то вони пополокані. І тепер буду їх е, рівняти. Тримаю. І все, і просто вирівнюю, і так наче їх витягую.
Це вже пополокане, це вже на чисто в мене буде. О. Бачите? Гарно, особливо ці закінчення. Все, ось так я вирівнюю. Все, все, тепер зараз вже висохне все мені гарненько, і я вам вже покажу кінцеву, кінцевий результат. Тут зверху гарно притерти ще.